Три місяці тому на, те, на території села Олексіївка зникла вода в свердловині. Були спроби своїми силами відновити водопостачання шляхом підйому води з нижньої вежі на верхню, але це не дало результатів. Тому було прийнято рішення звернутися до компанії «Аквалайф» для проведення експертизи технічної стану свердловини і проведення ремонту, поточного ремонту. Зараз компанія працює на об'єкті. Було проведено обстеження, яке показало, що потрібно проводити ремонт. Зараз працює бригада. По закінченні робот буде підписаний акт прийому передачі, акт виконаних робіт і сподіваємося, що водопостачання в селі Олексіївка відновиться.
Зараз ми проводимо поточний ремонт мереж водопостачання на території водозабору біля дитячого садочка Олексіївської, селища Олексіївка. В чому виникло питання? Пропала вода з свердловини, нас, до нас, скажімо так, звернулися з проханням провести діагностику, обстежити свердловину існуючу і зробити якесь заключення. Ми провели відеообстеження, провели відкачування насосом з води свердловини, встановили, що для подальшого використання цієї води недостатньо, вона вже свій термін відслужила, відпрацювала. І потрібно провести необхідні ремонтні роботи, замінити обсадні труби, фільтр, насосне обладнання, кільця, мережі перепідключення зробити, поміняти ну, клапана, задвижки, все це запірну арматуру. Зроблено демонтаж обсадної труби, встановлена зараз пластикова труба, сипучі породи було зацементовано. Зараз у нас технологічна перерва, поки схватиться цемент, щоб ми далі могли продовжувати роботи по розбурюванню свердловини і продовженню встановлення фільтру чи то других обладнання. Потім ми плануємо зробити облаштування, поставити колодязь, підключити до мережі водопостачання і щоб подати до споживача воду. От такі питання. Я думаю, за дві неділі ми остаточно це питання закриємо. Останнім часом ми проводимо роботу. Це Харківська, Полтавська область. Раніше працювали весь східний регіон, це і Сумська, і Донецька. Ну, в зв'язку з бойовими діями це все ми зупинили ці всі роботи. Є досвід, особисто мій досвід у цьому літку виповнюється двадцять років мого особистого досвіду. Є працівники, які працюють по тридцять-сорок років в цій галузі. Ще обладнання є спеціалізоване, є штат, є по- поняття е, геології цього району. І, у- скажімо так, ми працювали в Троїцьку з О Т Г Олексіївської. Уже до нас звернулися, тому що побачили наш результат. Від, і ми, я думаю, доб'ємося цього ж результату і в селі Олексіївка.